Привіт! У моєї мами незабаром свято, і я хочу підготувати для неї особливий подарунок. Я хочу подарувати своїй мамі квіти. А що ж тут особливого, скажеш ти? Але моя квітка буде дуже особлива, адже я хочу виростити її сама із малесенької насінинки. У мене вже є насіння квітки, ґрунт і горщик. Як гадаєш, цього досить, щоб виростити квіточку? А давай поміркуємо разом, що ж потрібно для росту моєї квіточки. Для того, щоб маленька насінинка стала квіткою, потрібні ґрунт, вода, повітря, світло, тепло і, звичайно, наша турбота про квіточку. Виявляється, що виростити квіточку не так-то й легко. Але ти тільки уяви, як зрадіє мама такому подарункові. Спочатку потрібно насипати ґрунт у горщик. Потім у ґрунт помістити насінинку. Далі потрібно полити насінинку водичкою. Залишилося поставити горщик з насінинкою на підвіконня, там, де достатньо сонячного світла, і чекати, коли з'являться перші листочки. І, звісно, не забувати піклуватися про рослинку, вчасно її поливати. І тоді з маленької насінинки неодмінно виросте гарна квіточка. Ось така квіточка росте у мене для моєї матусі. А ти знаєш, що на підвіконні можна вирощувати не лише квіти, а й справжнісінький город. Ти тільки уяви, на вулиці ще зовсім холодно, а у тебе на підвіконні ростуть свіжі овочі і зелень. Щоб виростити зелену цибульку, потрібно у якусь ємкість насипати ґрунту, зробити в ньому маленьку ямку. У цю ямку помістити цибулинку. Зверху цибулинку трішки присипати ґрунтом.
І якщо ти не будеш забувати поливати свою цибульку, то вже зовсім скоро отримаєш смачну, поживну і дуже корисну зелену цибульку. Ти можеш спробувати виростити навіть огірочки. Ось такий город і сад у мене на підвіконні. А ти спробуй виростити свою хоча б одну рослинку. І ти переконаєшся, яка це захоплююча справа.